Я б відрубав руки корупціонерам.
Це ще
Я би виводив їх на Майдан, ставив би на коліна, спиздив, не відкупаєшся зараз легально. Зараз у нас як все працює? Ти напиздив грошей, тебе звільнили, через 2-3 роки тебе поновили на якійсь посаді, тихо, щоб ніхто не знав, і ти далі пиздиш. І ти знаєш, що ти можеш вкрасти багато грошей, відкупитися, і тобі нічого не буде. І він думає: так, я зараз піжу мільйон, 200 тисяч я відкуплюся, мене знімуть з посади, але в мене на кармані 800 тисяч, я красавчик. А так чувак буде думати: так, зараз я спіжу, скільки коштує моя рука? Чи коштує моя рука цих спіжених грошей? Відрубати руку, відрубати ногу, все, тільки так. Але, звичайно, у нас демократична країна.
Ми ж не середні віки.
Як на нас буде дивитися партнери, так будуть продовжувати пиздити. Коли Зеленський каже, що він буде боротися з корупцією, а ми просто дивимося ці корупційні скандали, що мені, як військовому, будучи там, як мені реагувати? Де мені брати мотивацію? І це все буде продовжуватися до моменту, коли якийсь військовий, якому немає чого втрачати, а повірте мені, будуть люди, які не мають чого втрачати.
Вони будуть.
Когось не заїбашить. А це буде.